Господи, просимо перед Твій трон усіх тих, хто поневолений різними залежностями, що їх нищать, а зокрема тих, що узалежнений від куріння. Ми знаємо, що це люди, які дуже легко здатні впасти у фізичну чи психологічну залежність від будь-чого. Але не такою є Твоя воля. Ти хочеш, щоб ми були залежні тільки від нашого Господа, Ісуса Христа, який дає нам усе те, чого ми потребуємо. Господи, ми знаємо, що ніхто з нас не здатний покинути куріння тільки за допомогою власної волі, але Твоєї благодаті достатньо, щоб дати собі раду з кожною залежністю, а Твоя сила дозволяє їм пережити прагнення сягнути по наступу сигарету. Віддаймо їх у Твої руки, які можуть уберегти їх від чергової спокуси. Отче, будь ласковий до всіх тих, що шукає Твого обличчя і хоче віддати свою залежність Тобі в Твоїй силі. Дій у їхньому житті і допоможи їм. Через Христа, Господа нашого. Амінь.